З нагоди Дня Незалежності України у центрі міста Броди організували гарний концерт. Деталі у сюжеті. У центральному парку міста Броди відбувся урочистий концерт муніципального хору «Боян» на чолі з його художнім керівником та диригентом Ярославом Ленєвим. Вела програму за доброю традицією Марія Шуневич. Усі музичні композиції мали патріотичний характер, а українські чудові пісні з уст хористів «Бояну» лунали досить гучно та красиво. Вражали своїм унікальним голосом вокалісти, які виступили перед присутніми. На початку концерту представники влади поклали синьо-жовті квіти до підніжжя пам'ятника жертвам політичних репресій. Тим часом концерт продовжили.
Надзвичайне сьогодні свято, урочисте, тривожне одночас, тому що цілий день лунали сирени, але ми чекали того вечірнього часу з надією, що нам нічого не завадить провести цей урочистий наш концерт. Хочемо привітати всіх українців, всіх тих, що тут, що на передньому краї, там, в окопах, тих, що виїхали вимушено за кордон, які теж боліють своїм серцем і душею за нашу Україну.
Тримаймося, друзі, чекаймо того гарного слова, найбільшого слова, яке ми зараз чекаємо – перемоги. Вона буде за нами.
Після концерту ми мали за щастя зустрітися із гостями, які приїхали з Нідерландів. Вони дивляться Броди online за кордоном щодня і дякують за нашу роботу, а про свої враження діляться із нами на камеру.
Раді, що після двох років, а для мого чоловіка вже чотири роки, що нам нарешті вдалося через всі ковіди і тепер уже через інші неприємні події. Дуже раді, приємно побачити, що люди отак святкують незалежність, ви розумієте, ну просто відчуваєш таку любов, підтримку до своєї країни, до своєї нації, День незалежності. Ну це просто величезне свято, ми в цьому переконалися ще раз так.
Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що остра куля грудь мою пробила, волю за волю України. Що остра куля грудь мою пробила, волю за волю України.
About your expression, uh, how Боян?
Uh, well, I always pronounce it in the wrong way. I always say Buryan, but it means something else.
Що ж, я завжди вимовляв неправильно, постійно казав бур'ян, але це ж має інше значення.
But anyway, it was very expressive, uh, expressive, uh, impressive, and especially in this time of war that people are so much united and with these flags and uh, national anthem.
Дружина мене поправила, а враження чудові, бо побачив, наскільки люди є об'єднані в цей час, і коли розпочали концерт із гімну, це був дуже щемливий момент.
Муніципальний хор «Боян» складається із надзвичайно добрих, талановитих і чуйних людей, які своїми голосами заполоняють серця не лише бродівчан, а й гостей за кордону.
Один вір заплаче нишком опівночі. І кров по долині накриє мурава.
You can congratulate Ukrainians and citizens our Independence Day.
Отак, я вітаю усіх-усіх.
Yeah, I will. Yeah, congratulations, all of it. It's uh, nice to be here, even this time of war.
Надзвичайно приємно перебувати тут навіть у час війни.
I feel very welcome, and I hope we can all support you from Europe.
Я відчуваю гостинність і сподіваюся, що завдяки підтримці всієї Європи зовсім скоро буде перемога України.
And soon there will be a victory.
Користуюся нагодою. Всіх вітаю з Днем Незалежності, всіх бродівчан, всіх наших українців, хто нас дивиться. Величезне свято. Слава Україні!
Героям слава! Тривала концертна програма до години часу, і за цей проміжок усі присутні надихнулися чудовим виконанням різноманітних пісень.
Бо дорога назад то не воля, та ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Ми висловлюємо щиросердечну подяку керівнику хору Ярославу Леніву за такий чудовий концерт, а усіх українців вітаємо з головним святом країни, яка обов'язково переможе. Повну версію концерту ви зможете переглянути у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.